Психологічні стосунки Володимира Зеленського і Олени Зеленської. Може б я й не робив це дослідження, якби. Ви пам'ятаєте, як заполонили були весь інтернет повідомлення про те, що Зеленський і Зеленська на шляху до розлучення, і що причиною цьому є ніби Єрмак. Тож, я хочу вам показати, що такі ситуації між Зеленським відбувалися неодноразово з часу їх одруження. І причиною цьому є не Єрмак чи хтось інший, а саме ті психологічні стосунки, які природньо виникають між цими психологічними типами. Навпаки, психотип Єрмака з психотипом Зеленської і психотипом Зеленського відносяться до однієї квадри. Стосунки між Єрмаком і Зеленською є так званими дзеркальними. Про такі стосунки я вже розповідав в одному з відео. Навпаки, стосунки між Єрмаком і Зеленською в присутності його дуала Зеленського є вельми дружніми. Але ця розповідь не про стосунки Єрмака і Зеленської, а про стосунки Зеленського і Зеленської. Тож розпочнемо. Володимир Зеленський, по даним Вікіпедії, народився 25 січня 1978 року. Президент України з 20 травня 2019 року. У відповідності до Конституції України Верховний головнокомандувач. В армії не служив, військових звань немає, закритий або інтровертивний психотип, інтуїтивно-етичний інтроверт. Різні школи психоаналізу дають психотипу різні умовні назви: Мао Цзедун, Єсенін, Тутанхамон, Лірик, Романтик. Олена Зеленська, дівоче прізвище Кияшко. По даним Вікіпедії, народилася 6 лютого 1978 року. Дружина Володимира Зеленського. Закритий або інтровертивний психотип, логіко-сенсорний інтроверт. Умовна назва в психоаналізі – Рузвельт, Горький, Максим, контролер, опікун. Психотип логіко-сенсорний інтроверт є частиною квадри, в яку входить так званий психотип інтуїтивно-етичний інтроверт, тобто Володимир Зеленський. Одружилася з Володимиром Зеленським 6 вересня 2003 року. Стосунки між Володимиром Зеленським і Оленою Зеленською на основі психоаналізу є стосунки активації або святковості. Стосунки активації – найлегші із всіх міжтипових стосунків. Спілкування зав'язується майже відразу, ніяких складнощів в спілкуванні не виникає, що спочатку приємно дивує. Ніяких складнощів в спілкуванні не виникає, що спочатку приємно дивує. Партнери ніби розковують один одного, спонукають росту активності один одного. Таке спілкування, особливо при схожих підтипах, дуже притягує. Контакт встановлюється швидко, навіть швидше, ніж з дуалом. Проте з часом виникає перегрів, перевантаження, з'являється втомленість від напарника, що постійно вас спонукає до активізації.
У цьому випадку від партнера слід віддалитися. Через певний час знову хочеться випробувати на собі дію активації з боку партнера. Тому такі стосунки набувають характеру пульсації синусоїди. Проте таке приємне і легке спілкування, яке дуже цінується в часи відпочинку, має певні проблеми, коли необхідно зайнятися спільними повсякденними справами. Неприємно те, що партнери починають тиснути один на одного, діють на слабкі функції замість того, щоб взяти виконання проблем партнера на себе. Проте користь таких словесних настанов не можна заперечити. Погано тільки те, що як би ви не тренували свої слабкі якості, як би не розвивали їх в собі, розвинути їх в собі так, як вам би хотілося, все одно не вдасться. Інша важкість в тому, що інформацію один одного активатори передають не в тій формі, якій би її хотілося почути. Одному вона здається дуже розпливчатою, нечіткою, а іншому, навпаки, дуже грубою, приземленою, поверхневою. Це пояснюється тим, що в активізаційній парі один завжди раціональний Олена Зеленська, а інший ірраціональний Володимир Зеленський. Проте сам зміст інформації влаштовує обох. Активаційні стосунки погано підходять до буднів, так як не забезпечують оптимальної життєдіяльності. Їх призначення спілкування в свята, тому інша назва цих стосунків святкові. У вільний час, коли треба відпочивати, а не працювати. Два партнера дуала зустрічаються один з одним, дякуючи стосункам активації, відчувають відчуття приємного збудження, припіднятості, створюється святкова атмосфера. Дуже тісний і довгий контакт виснажує активаторів більше, ніж важка фізична чи розумова робота. Займатися однією справою разом важко, ще по причині ненадійності, непередбаченості партнера. Один на одного фактично ніколи не може опертися повністю. Термін «активація» в повному розумінні підходить для двох партнерів, які справді разом стають активнішими, відкритими. У даному випадку ми це і маємо, адже Олена і Володимир є інтровертами. А для двох екстравертів вона ніби діє в зворотному, заспокійливому оголожуючи, ніби перетворює цю пару на замкнутішу на себе. Інтровертує її, це не для нашого випадку. На цьому я закінчив психологічні стосунки між Володимиром Зеленським і Оленою Зеленською. Хто дослухав це відео до кінця, підпишіться на мій канал, поставте лайк під цим відео, прокоментуйте це відео, розповсюдьте це відео в інших мережах. Дякую.